Ви знаєте, що кожні 37 секунд у світі стається чиясь смерть від серцевого нападу. І найстрашніше те, що часто серце зупиняється не через вік чи погані гени, а через ліки, які людина вживала роками, вважаючи їх абсолютно безпечними. Сьогодні з вами я, лікарка, і я маю розповісти вам дуже важливі речі. Деякі препарати, що вільно продаються в кожній аптеці, можуть тихо і непомітно руйнувати ваше серце. Перш ніж я продовжу, будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, із якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Це особливо важливо, якщо вам уже за 60. Ваше серце в цьому віці вже не таке витривале, як у молодості. Воно б'ється повільніше, стінки стають товстішими, а судини втрачають свою еластичність. Саме в цей період деякі ліки починають діяти не як рятівники, а як приховані вороги. У цьому відео я розберу 9 препаратів, які згідно з останніми науковими даними можуть серйозно підривати роботу серця після 60 років. І найбільш небезпечний серед них – той, який мільйони людей п'ють щодня від звичайного болю. Майже ніхто не підозрює про цей ризик. Але це ще не все. Наприкінці я розповім про 3 природні речовини, які реально захищають серце. І одна з них точно вже є у вас на кухні. Почнемо. На 9-му місці нестероїдні протизапальні засоби. Ті самі таблетки від болю, що лежать у кожній жіночій сумці. Нещодавно до мене прийшла пацієнтка, їй 63 роки. Скарги типові: болять коліна, мучить артроз. Я запитую, що ви приймаєте? Вона відповідає: диклофенак, вже 3 роки, щодня по 2 таблетки. Я відправляю її на ЕКГ та УЗД серця. Результат невтішний. Серце збільшене, аритмія, тиск зашкалює. Вона здивована. Але ж я лікувала коліна. Ось у чому проблема. Ці препарати блокують речовини, які мають захищати наші судини. Вони звужують артерії, підвищують тиск і перевантажують серцевий м'яз. Дослідження довели, якщо людина після 60 приймає диклофенак або ібупрофен щодня довше місяця, ризик інфаркту зростає на 50%. Сюди входять диклофенак, ібупрофен, німесулід, кетопрофен, індометацин. Вони безрецептурні, тому здаються безпечними, але для серця в поважному віці це справжня бомба сповільненої дії.
Восьме місце займають деякі таблетки від діабету, а саме тіазолідиндіони. Чоловік, 71 рік, із діабетом другого типу. Лікар виписав йому піоглітазон. Спочатку все було чудово. Цукор нормалізувався, аналізи стали кращими, але через півроку він почав задихатися навіть під час спокійної ходьби. Ноги набрякають, він не може піднятися на другий поверх. Робимо обстеження – серцева недостатність. Виявилося, що ці таблетки затримують воду в організмі. Серце працює з подвійним навантаженням, розтягується і слабшає. Американська асоціація серця навіть випустила офіційне попередження. Ці препарати підвищують ризик госпіталізації через серцеву недостатність на 40%. Мова про піоглітазон та росиглітазон. Зараз їх призначають рідше, але багато хто продовжує їх пити. Якщо ви помітили набряки чи задишку на фоні цих ліків, терміново до лікаря. Сьоме місце. Таблетки від тиску з групи блокаторів кальцієвих каналів короткої дії. Жінка 68 років. Тиск постійно стрибає. Лікар старої школи порадив ніфедипін короткої дії. Як тиск підскочить, ковтни під язик. Через 3 місяці вона опинилася в реанімації з інфарктом. Чому так сталося? Бо такі таблетки надто різко розширюють судини. Тиск падає миттєво, і серце в паніці починає битися швидше, щоб компенсувати цей провал. Це створює навантаження, яке вікове серце просто не витримує. Дослідження показують, що такі препарати підвищують ризик серцевого нападу на 60% порівняно з іншими сучасними засобами. Це ніфедипін короткої дії, адалат. Зараз їх майже не використовують, але в багатьох вони залишилися в аптечках ще з 90-х. Якщо знайшли такі, викиньте і попросіть лікаря виписати сучасну альтернативу. На шостому місці певні антибіотики з групи фторхінолонів. Пацієнт 65 років лікував запалення легень. Призначили ципрофлоксацин. П'є тиждень, і раптом серце починає битися хаотично. То завмирає, то калатає. ЕКГ показала аритмію, яка могла призвести до зупинки серця. Як тільки антибіотик відмінили, через 2 дні ритм відновився. Ці препарати порушують електричну провідність серця і дуже небезпечні для тих, хто вже має проблеми з ритмом. У США навіть видали спеціальне чорне попередження. Ці антибіотики можуть викликати аритмію і навіть розрив аорти. Це ципрофлоксацин, левофлоксацин, моксифлоксацин. Їх часто дають при пневмонії чи інфекціях сечових шляхів. Обов'язково попереджайте лікаря про стан свого серця перед їх прийомом.
П'яте місце. Ліки від нежитю та застуди з псевдоефедрином. Жінка, 62 роки, купила комплексний чай від застуди. Прочитала на упаковці, що він допомагає від закладеності носа. Випила, а через годину серце ледь не вистрибнуло з грудей. Тиск піднявся до 180. Викликали швидку. Причина – псевдоефедрин. Він справді звужує судини в носі, але водночас різко підвищує тиск і змушує серце працювати на межі. Для молодих це може пройти непомітно, але після 60-го, особливо при гіпертонії, це шлях до інфаркту. Завжди читайте склад комбінованих засобів. Якщо бачите псевдоефедрин чи фенілефрин, краще виберіть звичайне промивання носа сіллю. Четверте місце. Препарати від діабету з групи похідних сульфонілсечовини. Чоловік 73 роки, п'є глібенкламід уже 10 років. Здавалося б, цукор у нормі. Але за останній рік він став слабким, почав сильно пітніти, а одного разу просто знепритомнів на вулиці. Швидка зафіксувала цукор 2,5. Це критично мало. Виявилося, ці ліки часто викликають тяжку гіпоглікемію, а низький цукор – це колосальний стрес для серця, що старіє. До того ж, глібенкламід може блокувати природний захист серця під час нападу, через що наслідки інфаркту стають набагато тяжчими. Це такі таблетки, як глібенкламід, гліклазид, глімепірид. Зараз є значно безпечніші сучасні засоби, тому обов'язково запитайте свого лікаря про перегляд терапії.
Третє місце займають ліки від аритмії, що діють парадоксально. Чоловік 69 років лікував миготливу аритмію. Виписали пропафенон. Спершу ритм став рівним, але через місяць стан різко погіршився. На ЕКГ виявили ще тяжчу аритмію, ніж була раніше. Це називається проаритмічний ефект, коли ліки від порушення ритму самі стають причиною ще небезпечніших збоїв. Після 60 років ризик такого парадоксу зростає втричі. Це препарати пропафенон, етацизин, аллапінін. Вони потребують надзвичайно суворого контролю кардіолога. Якщо відчуваєте погіршення на фоні прийому, негайно на ЕКГ.
На другому місці старі трициклічні антидепресанти у великих дозах. Жінка 67 років приймала амітриптилін після втрати близької людини. Через 2 тижні почалися запаморочення і непритомність. На ЕКГ виявили подовження інтервалу QT. Це пряма загроза раптової зупинки серця через аритмію. Ці старі ліки блокують важливі канали в серці. Для молоді це менш критично, але після 60 ризик зростає в десятки разів. Це амітриптилін, іміпрамін, кломіпрамін. Попросіть лікаря призначити сучасні антидепресанти, які не шкодять серцю. І номер один, найстрашніше – самолікування поєднанням різних препаратів. Приклад із життя. Жінка 70 років. Задишка, сильні набряки, ледь ходить. Вона принесла мені цілий пакет, 10 різних коробок. Диклофенак від суглобів, ніфедипін від тиску, амітриптилін, щоб спати, ципрофлоксацин, що лишився з минулого разу. Кожна таблетка окремо може бути терпимою, але разом вони стають токсичним коктейлем, який просто вбиває серце. Люди після 60, які п'ють 5 і більше препаратів одночасно, мають у 4 рази вищий ризик серцевих ускладнень. Що я вам раджу? Підійдіть до своєї аптечки, викладіть усі ліки, запишіть назви і покажіть цей список лікарю. Запитайте, чи точно мені потрібні всі ці таблетки, чи не конфліктують вони? Часто виявляється, що половину можна відмінити або замінити на безпечне. Але є й гарні новини. Існують три речовини, які реально захищають серце.
Перша – омега-3 жирні кислоти. Вони є в жирній рибі, оселедці, скумбрії, лососі. Ті, хто їсть рибу двічі на тиждень, мають на 30% нижчий ризик раптової смерті від проблем із серцем. Омега-3 стабілізує ритм і робить судини еластичними. Друга речовина – магній. Він міститься в гречці, горіхах та шпинаті. Після 60-х дефіцит магнію є в кожного другого, а без нього серце працює нестабільно, виникають спазми судин. Третя – коензим Q10. Це справжнє паливо для серцевого м'яза. Після 60 років його вироблення падає на 40%. Його багато в яловичині, курячих серцях та бобових, або можна приймати в капсулах після поради з лікарем.
Будь ласка, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть, чи приймаєте ви щось із названого списку. Ставте лайк, це може врятувати чиєсь серце. Пам'ятайте, інформація – це ваша сила. Перевірте свої ліки і консультуйтеся з фахівцем. Ніколи не припиняйте пити призначене самовільно, але завжди запитуйте про безпечніші варіанти. Бережіть себе та своє серце.